Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні ми працюємо з зошитами з каліграфії, зошит у клітиночку в нас сьогодні диктант і, звичайно, як завжди, читання. Читали ми сьогодні дуже багато. Отже, почнемо з першого зошита, це наша каліграфія, прописи. Ми працювали на сторінці 8. Ви бачите тут елементи, це перевернута ось така перегорнута дуга. Я показувала сьогодні діткам, що вона потім буде, цей елемент, зустрічатися в літерах ось цих У, ми бачимо тут цей елемент, И, Ш, Щ, ну і так далі. Так, не всі показую. Отже, тут ми просто прописуємо кусочок, так, елементик прописали. Ваше домашнє завдання, наступна сторіночка, зараз секундочку, ось вона, та ж сама дуга, тільки перегорнута зверху вниз. Все, далі в нас був сьогодні графічний диктант, ось такий гарний равлик у нас сьогодні вийшов. Далі ми писали сьогодні склади бу, ву, гу, ду. Перед цим ми робили з дітками завдання гру, ви пам'ятаєте, ми граємо в долоньки. Я хлопаю в долоньки і кажу ба, розставляю, вони мені кажуть би, а, або, наприклад, мо, ми, о і так далі. Отже, сьогодні в нас були склади бу, ву, гу, ду, жу і так далі на абсолютно всю абетку. Подивіться, ми прописали сьогодні окрему літеру У, тому що в нас питання з літерою У, не всі її можуть правильно написати. Далі ми писали невеличкі слова. Суп, дуб, жук. Ви бачите, ми одне слово навіть спробували рука. Кум, чуб, мур. Ці всі слова є у вас окремо. Я фотографію вам скинула, є вона у вас в чаті. Домашнє завдання. Ще раз прописуємо диктант на всі склади і на слова на 3 літери. Бук і так далі. Є. Це ви робите вдома. А, і зверніть, будь ласка, увагу. Там, де я ручкою писала, ну тут в цьому зошиті ні, а є в мене дітка, в кого більше, обов'язково ці слова або склади прописати, тому що якщо це я там ручкою написала, це вони говорили, що не пам'ятають, як писати цю літеру, і я допомагала. Щоб воно хоч якось відрізнялось, я спеціально писала ручкою. Добре, є. Читання. Українська граматика. В нас сьогодні була сторінка 19, це читання. Я записувала відео у кожній групі, як дітки читали. Ви бачили, що ми читали по черзі, так, і обов'язково потрібно слідкувати, і де в кого попало на відео, як в мене дітки гарно слідкують, а хто не слідкує. І далі ми читали текст, і обов'язково ми пропрацювали його. Мишко пішов у ліс. Хто пішов? Мишко. Куди пішов? В ліс. Що Мишко зробив? Мишко пішов. У лісі гриби. Де гриби? У лісі. Що у лісі? У лісі гриби. Це ми зробили домашнє завдання. Ви ще раз перечитуєте сторінку 19, і ось у нас сторінка 20. Тут нічого нема, просто можна прочитати ось тут. Є. Наступне.
Вдумливе читання, теж сторінка 19, підземні будинки і місячне затемнення. Ми читали про сонячне затемнення, а тепер у нас місячне затемнення. Дуже гарний результат. Дітки, хто читав вдома, їм набагато легше потім було ще раз читати це в нас на уроці. Тому це те, що я говорила. Вони прочитали вдома, ми прочитали на уроці, і знову я додому даю, щоб вони це повторили, так, цю сторіночку. І у вас буде новенька сторінка, ви її читаєте, сторінка 20, на уроці ми теж її візьмемо. Отже, ми просто будемо так внахльост так працювати. Все, є. Сторінка 20 – це домашнє завдання перечитати, ну а 19 – це обов'язкова сторінка, яку вони розмалюють, я поставлю печатки.